Привітики. Ангелінка годує мене горошком. Трошки їла сама. Ця красуня нарядилася в платічко таке красиве. Да? І годує мене горошком. Ми вчора були в селі. Вчора була неділя, ми нарвали горошку. Бачите, він такий ще маленький, але вже дуже симпатичний і він саме-саме смачний. Для неї заняття <laughs> діставати горошок, да? Мілка моторика. Ми нарвали вчора черешень. Я навіть звалилася з дерева, і тепер мене все болить. Я нібито недобита. Ніби мене били і не добили. Дякую. Вона щось зразу дуже їла, ну, їй сподобалось, вона з'їла декілька стручків навіть. А зараз все віддає мені. На білому одіялі. Ужаси. У нас вдома, поки не було нікого, було так чисто. Ми з Ангелінкою там що насмітили, та й прибрали. А це проїхав чоловік, кинув сумку вон там, повішав рушника. Я зараз вам ще покажу одне. Зробив вішалку мені з цього, з коляски зробив вішалку і ще це ще не кінець. І, як завжди, виновник торжества – це балкон. Це найбільший сральник він зробив мені. Попривозив ось ці сумки, ящики, пакет. Це все <laughs> треба зараз розложити. Покажу вам ще красу, яку ми нарвали в селі. Дивіться, які класні. Не знаю, що я з ним буду робити. По-хорошому їх би треба було закрити. Ну, щось зроблю. Не дуже люблю закривати черешні, бо їх треба стерилізувати. Я таке не люблю дуже довго. Ще й з Ангелінкою, яка вже щось хничить. В неї такі дивні переміни настрою. Тут вона грається, грається, вже плачеть. І все сама вона буде робити. Може, це якась криза, а може, це в неї зуби, я не знаю. Це якісь планети не зійшлись на ягідку. Не хочеться. Ау, хто там є? Ну, вона вже тиждень мені робить такий кіпіш. Такий кіпіш кукурузі. Просто капець. Покажу вам свою морду. Я помила голову, тож не дуже хотіла показуватися, але все ж таки покажу.
Я з першою дитиною, коли він мені отаке от робив, як зараз робить Ангеліна, для мене це казався ужас. Просто ужас ужасний. Тому що я ну, думала, як таке може бути? Як я могла народити таку дитину? Крикливу, що істерить і все остальне. Але зараз, напевно, що з часом, з досвідом розумію, що це якийсь такий період в розвитку дитини, коли вона от протестує, хоче все сама зробити. І ну, цього не уникнути. Може, в когось є діти дуже спокійні і слухняні. Ну, переважно, я от даже ми гуляємо, там спілкуємося з друзями, у всіх бувають такі періоди, коли дитина щось хоче, вона ще не може толком висловити свою думку, що вона хоче. І оце от протестує, я її не розумію, вона мені екає, кричить, пальцями тикає, все не так. Ну, це треба пережити. <laughs> Потім буде трішки легше. Кого дітки теж не слухаються і роблять вам нерви, запасіться терпінням. Да? Угу. Дітки – це наше щастя. І дуже швидко ростуть. Да. Тому насолоджуйтеся цими моментами, коли вони хорошенькі і не нервують. Я розумію, що в кожного є багато своїх справ, є багато домашніх справ, ну, якихось обов'язків. Дуже багато в кожного є. Але дітки – це таке щастячко. І так, мій маленький лайфхак, щоб було чисто і не заморитися, бо коли я прибираю дуже багато, то це мене задовбує, і на слідуючий день я не хочу зовсім прибирати. Я прибираю по зонах. Отак от. Забрала це. Що, зайка? І планую ще прибрати тут, витру цей комодик і витру столик, бо він стекляний, і на ньому такі повно, повно, повно пальців та розводів. І тут буде чистенько, і можу витерти ось так от тут підлогу. Потім в мене прийде натхнення, і я піду там далі якусь справу робити. Виложу, наприклад, речі через якийсь там час, і потім ще до вечора помию, наприклад, зеркало. І так от я інколи прибираю, коли в мене немає натхнення, я його ходжу і потрішки там підтираю, підбираю. Бо коли прибираєш весь день... О, Ангеліна взяла Ростікин телефон та зависла. Бо коли прибираєш цілий день, то, блін, ніби нічого не робив і так втомився, що капець. Будеш мені допомагати, да? Ти хочеш мені дати? А прищепочки хто мені буде допомагати? Ідеш? Не хочеш?
Я прямую, як завжди, зняти речі з балкона. Бачите, вони у нас висять на балконі. Ми отак от вцепили сюди, бо тут не можна було вцепити. Ось ця стіна є, як вона називається, блін? Пінопласту, во. А там от вона шпакльована, тож у нас висять речі тут. Сушилки в нас немає, сушильної машини в нас теж немає. Тому виходимо так з того, що є. Ми збираємось на вулицю. Маленька лялечка знайшла пастушечку таку для маленьких ляль, да? Угу. Вона вже теж збиралась на вулицю, дістала підгузника, бо вона там без підгузничка була, тільки в трусиках. Я вже посушила волосечко, привела себе трішки в порядок, але треба ще трошки просушити ось тут волосся. Зараз феном на хвилинку пройдуся. І така гарна, свіжа, бодра. Піду, прогуляю з дитиною. У нас є деякі плани. Треба одне місце зайти. І прийдемо на днівний сон. Та, Лялюська? І ще мій один лайфхак перед виходом з дому. Я стараюся зробити хоча б одну якусь річ, щось забрати, щось прибрати. Знаєте, буває, переодягаєшся, там щось валяється, там щось валяється. І щось питаюся я прибрати по одній речі, щоб коли приходиш додому, була така ілюзія чистоти, що там не валяється, там не розкидано. Але з маленькими дітьми це дуже важко. Да? Дитинка? Взяла пустушку і ходить з нею сьогодні цілий день. Горшок, який стоїть в кімнаті. Донечка, яка набрала з собою всього на вулицю. Покажи, що ти взяла. Рюкзак, лялю, а там в ручці хто? Хто в тебе тут в ручці? Покажи мамі. Ви пам'ятаєте таких бігемотиків? Це бігемотик ще з мого дитинства. Це ми взяли в селі, знайшли. Це ще мій бегемотик. Такий класнючий. Тримай. Ляля. Да, ляля. Гарна ляля. Ой, впала. Піднімай. Сади її в колясочку. Поїхали ми. Я вже з хвостом. Ні-ні, в нашу сади колясочку. Ти в ту посадила? Ну, хай буде там. Пішли. Нехай ляля спить. Угу, треба посадити. Все, пішли. На прогулку, да? Дьо, посію. Зараз у нас саме обід. На вулиці пекельно жарко. Нам, в общем, не вгодиш. Зимою холодно, літом жарко.
Не знаю, десь градусів, мабуть, 30. Ми зараз сходимо в магазин і підемо на площадку, добре? На площадці так жарко, блін. Самий-самий пік. Навіть людей то небагато. І куди ти зібралася? Пішли. Ні, там не треба йти. Іди по доріжці. Сюди, по доріжці. Видно мене. Ти жука боїшся? Давай мені руку. Їй треба там. Ангелінка, там їздять машинки. Іди сюди. Пішли. Ми ж йдемо до качельки? Йдемо на качельку. У нас кругом немає світла, працюють генератори, такий гул. Клас, кого мені даєш? Конячку і цього даєш мені? Конячку тільки? Добре, я її посажу сюди. Ой, вона буде їхати, пішли. Паримося. Да? <laughs> Сміється. Дуже жарко, тобі смішно? Да? Йдемо, покатаємось на качельці, підемо додому. Швиденько. Бігом, бо дуже жарко. Ангелінка робить. А? Чи гой, да? Ой, вітер сильний, да? Тримайся ручками, тримайся. Ми прийшли з вулиці, швидко звідти втікли. Ангеліна захотіла дуже питки. Да, зайка? На вулиці так неймовірно жарко. Ми ще вийшли в обід. Блін, це взагалі не прям розкалується моя долбьошка. Прям болить башка. Я це відчуваю, як мене болить голова. Хотіла вам розказати таку маленьку тему, як підняти в відео таку тему, як фінанси. Отже, де ми їх беремо і як ділимо. В мого чоловіка є основний вид заробітку, він працює на роботі, але дуже часто він старається брати якісь по можливості підробітки. Тож підробіток уходить на харчування, на проїзд і, може, там ще на щось. А, він ще курить, на сигарети. Все. Там ще є трішки, якщо хочеш, пий.
Основні гроші уходять з його зарплати, йдуть на комуналку і на платежі, такі як Ростіку там в школу, раніше садочок і все остальне. Коли я працювала, теж по можливості платила. Хто перший там, хто має змогу, той заплатив. Типу ми не ділили, що ти платиш то, якісь там обов'язки. Ні. Якщо у мене були якісь зайві гроші, і я там трішки підзбирала. Ангеліночка там. Ні, брати телефон не треба. Це мамусін. Ти хочеш їхати? Про машинку тобі розказати? Чи ти хочеш дивитись про машинку? Да? Ти, напевно, в Ростіка на телефоні є та машинка, да? А де його телефон? Де подивись, він, навірно, на кухні. Сходи, прогуляйся. Тож, якщо я заробляю якісь гроші на своїй роботі, то я їх в основному трачу всі на продукти, на каву, такі, знаєте, вийшли там на вулицю якесь морозиво, такі мілкі-мілкі витрати. Якщо мені потрібно більше коштів, я беру їх, звичайно, в чоловіка. Інколи він знімає гроші і залишає вдома, там якусь певну суму я звідти можу взяти і без... Що це ти мені принесла? Ой, це кака, ти винеси в мусор. Вона, бачиш, яка погана, нехороша. Винеси в мусор, бачиш, там таке от фу. Це неси в мусорку, кинь. Якщо мені треба щось більше, чи ми щось плануємо більше, ми, буває, обговорюємо це, що там в цьому місяці нам потрібно зробити там то-то, то-то, то-то. Все, ми отримали гроші, відложили їх на те, що нам потрібно. Якщо недостатня сума, то відложили частину, на слідуючий місяць відложили ще. Але якщо у нас є ціль, ми до неї дуже стрімко йдемо. Ми такі цілеспрямовані, любимо досягати своєї такої, знаєте, мети. І зараз в наших планах і пріоритетах ми хочемо облаштувати участок, так як ми взяли його зовсім, зовсім пустим, заросшим деревами. Ми його цілу весну чистили, навели трішки порядок. Тож хочемо ми розпочати там якесь будівництво. І певно, що до зими, я не обіцяю, але в планах це є, підключити світло, це гроші. Такі немаленька сума, десь у нас воно зараз коштує коло 20 тисяч гривень. І ще ми хочемо залити фундамент. А на фундамент потрібно зробити документи. Має бути проект будинку і проект ще там чогось, ділянки. І, ну, точно я вам не скажу, але щось таке там має бути. Це теж певна частина фінансів. Ось це ми хочемо зробити. І, можливо, ще хочемо зробити від дороги забор. Бо ми там щось робимо, прибираємо, і всі люди йдуть, це від дороги, і прям так сильно заглядають, так прям голову звертають. Всі прям дивляться, мене це смущає трошки. Так трошки некомфортно себе почуваємо. Тож такі плани в нас на цей час, якщо все буде добре, ми постараємося це зробити, я вам все покажу, що ми робимо, що плануємо. Плани можуть здійснитися, а можуть і помінятися. Чоловік мені ось це от приїхав з рейсу і пропонував мені купити новий телефон, бо в мене такий він підуставший. Пропонував купити новий телефон. Я розумію, що потрібно, так як я знімаю відео, це, ну, така необхідність, буде краща якість, гарна камера. Але поки що я кажу, давай не в цьому місяці, давай ми розставимо по-інакшому трішки пріоритети і купимо, ну не купимо, відложимо частинку грошей на те, що нам дійсно потрібно. Телефон це не є така перша необхідність, він в мене є, такий достатньо непоганий, трішки підуставший, а телефон я собі замовила ближче до дня народження, це буде осінню.
Поки Ангелінка спить, я її вже вложила, я нагружаю банки. Коротше, я думала довго, що з ними зробити, з цими черешнями, але зроблю компот. Не знаю, яка там буде зима, чи будуть у нас відключення, можна було би заморозити ці ягоди в морозилку, але буде шкода, якщо будуть відключення і в морозилці вона пропаде, а в банках все ж таки не пропаде. Тож, я думаю, що заморочуся. Я, звісно, не дуже люблю закривати отаке от ще й довго. Якби ще Ангелінка була старша, так вона така помощниця, то треба все робити, поки вона спить, або коли вона вже спить. Ну, я попробую, якщо то прийде чоловік, піде з нею на вулицю, а я то закриваю. Так, то вони класні. Я відібрала трішки їсти нам і нагружаю. Ось ті, що такі прям темні, дуже смачні. Так, і ще зараз швиденько приготую картопельку. Це пакет з АТБ. Дивіться, яка вже молода картопля. Зараз відварю її. І буде в нас такий обід та вечеря. Тож, всім дякую за перегляд. Дякую за те, що дивитесь мене. Не буду сильно затягувати велике відео. Дякую вам за це, що ви подивилися мене. Ставте лайки. Ви дійсно неймовірні в мене. Тож, пока-пока!